Сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як зупинка критичних кровотеч накладанням турнікета на кінцівки. Отже, що таке критичні кровотечі? Критичні кровотечі – це кровотечі з кінцівок верхніх, нижніх, вузлових зон поруч з ними – це пахова зона, сідниці, підпахва і шия, які характерні трьома ознаками. По-перше, пляма або калюжа крові на постраждалому розміром з долоньку, яка дуже швидко і різко збільшується. По-друге, травматична ампутація кінцівки вище рівня кисті і вище рівня щиколотки. І третє, останнє – це видиме пульсування і фонтанування з поранення. Якщо ми бачимо хоча б одну з названих чотирьох ознак, ми вважаємо, що ця кровотеча є критичною і нам необхідно її зупинити якомога швидше і ефективніше. Для того, щоб зупинити критичну кровотечу, по-перше, створіть прямий тиск безпосередньо на поранення, для того, щоб зменшити витікання крові. Після чого накладіть турнікет якомога вище і сильніше по кінцівці. Трошки детальніше про турнікети. Отже, у нас є деякі турнікети, які представлені і рекомендовані Комітетом тактичної медицини. Ми будемо використовувати саме їх для того, щоб зупинити кровотечі сто відсотків. Перший і еталонний турнікет, про який ми поговоримо, це Combat Application Tourniquet. КЕТ, якщо скорочено. Він є еталонним, найкращим у світі турнікетів. Це вже ціла сьома генерація, яка допоможе нам зупинити кровотечу. Combat Application Tourniquet представлений в трьох кольорах: чорний, помаранчевий і синій. Чорний турнікет вважається турнікетом, який ми будемо носити на броні попереду в цьому трикутнику, так, щоб до нього можна було дістатись двома руками. Помаранчевий турнікет такий самий конструктивно, але призначений для використання службами порятунку, для того, щоб демаскувати вашого постраждалого, для того, щоб його могли точно знайти в горах і помітити цей турнікет. Синій турнікет, на ньому так і написано «For training use only». Не дивлячись на це, якщо він новенький, тільки з упаковки, він може бути використаний так само, як чорний і як помаранчевий. Хоч виробник, згідно кольору, вважає, що він для тренування.
Це все зроблено тому, що всі турнікети є абсолютно одноразовими. Для того, щоб ви не переплутали свій тренувальний турнікет і бойовий, вони змінені за кольором. Також у нас є деякі інші турнікети, які рекомендовані Комітетом тактичної медицини. Це також кет попередньої генерації, шостої. От у нього є де-, деякі конструктивні особливості при накладанні. Це турнікет Soft. Він не має липучки, тому він більш надійний в деяких випадках використання. От, але його дещо не так зручно накладати, тому необхідно додаткові навички для того, щоб накладати його на себе. Він також достатньо зручний, надійний і також рекомендований Комітетом тактичної медицини. Це турнікет СЕМ. І наразі він вважається самим дорогим, певно, і самим найменш підроблювальним турнікетом, саме через те, що у нього є оця пряжка, яку достатньо складно і дорого, е, підробити в якихось інших умовах. Це турнікет Ratchet, який призначений також для накладання на себе на кінцівки. І у нього дещо інший механізм для того, щоб його затягнути, необхідно, як в лижніх чоботях, тягнути на себе тріщоточку. І єдине виключення, яке ми наразі робимо, це турнікет Січ. Це наш український турнікет, який вже показав себе роками використання, роками успішного порятунку життя. От, і єдина різниця, яка у нього є наразі від інших вороткових турнікетів, це те, що спосіб фіксації не через ріжки, а через отакий трикутник, куди необхідно завести вороток до характерного щелчка. Будь ласка, остерігайтесь підробок при купівлі турнікета. Деякі турнікети можуть виглядати так само, як турнікет Кет, і мати такі самі написи, як турнікет Кет. Але це не буде турнікетом Кет. Запам'ятайте те, як він упакований, як розташована а, тут безпосередньо інструкція в упакованому турнікеті. От. І купуйте саме у перевірених виробників. Що буває, якщо купити китайський турнікет, який може виглядати так само, ми зараз продемонструємо. Отже, це новенький турнікет з упаковки. Упакований він якось інакше, здається, ніж турнікет Кет. От, однак, подивимось. Одразу з упаковки він іде дещо дивно складений. Його незручно буде накладати на себе. Але конструктивно він нічим не відрізняється.
Відліплюємо фіксувальну стрічку і пробуємо накласти на себе. Для демонстрації я зараз буду накладати на ліву ногу стоячи. Будь ласка, не робіть так в реальному житті. Це для того, щоб було наглядніше. Отже, перший затяг робимо максимально сильним. Турнікет поки що тримає. Далі починаємо крутити вороток. Зазвичай, коли ми накладаємо кет, декілька оборотів вже достатньо для того, щоб створити необхідний тиск для перекриття судин. Однак тут вже четвертий, п'ятий оборот, шостий. А я все ще можу стояти на цій нозі. Упс! Це ваше життя. І воно тільки що пішло. Саме тому вибирайте турнікети тільки з переліку рекомендованих Комітетом тактичної медицини або СІЧ. Не економте на своєму житті.